Коли ви бачите оці всі плакати, уявіть, що там стоять, ну, більшість людей там це м- матері, друзі, кохані люди.
Вони чекають своїх рідних з російського полону. Мами, дружини, діти, друзі. Їхнє життя – це невідомість. Кожен день очікування розтягується на роки. Та вони чекають на своїх живих.
Я чекаю свого коханого з полону. Я чекаю свого тата. Чекаю свого чоловіка.
Я чекаю сина, який є військовополоненим, засудженим, незаконно засудженим.
У мене три побратима під час моєї служби попали в полон. І багато друзів є з Азову.
Станом на травень дві тисячі двадцять п'ятого року, за офіційними даними, у російському полоні перебуває близько десяти тисяч українців. Це число включає як військовослужбовців, так і цивільних осіб. Однак інші джерела повідомляють про значно більшу кількість полонених. Зокрема, уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець заявляв, що в російських тюрмах можуть утримуватися понад шістнадцять тисяч цивільних громадян України. За іншими оцінками, ця цифра може сягати до двадцяти восьми тисяч осіб, наших співгромадян, наших захисників, яких прямо зараз катують в російських лагерях та тюрмах.
Якщо ти порушив закон в Україні і тебе садять в українську тюрму, це інше. Ти знаходишся в Україні. Люди, які тебе оточують, українці, вони тебе можуть ненавидіти за те, що ти зробив, за що тебе посадили в цю тюрму. Але вони не, на, не ненавидять тебе за факт твого існування. Це, це інше.
Нас давила атмосфера, нас давило, люди були за дверима, а ми відчували оцю ненависть, оцей тиск, оцей страх з'являвся. Я такого страху в житті своєму не відчувала, хоча я розуміла, що зі мною нічого не зроблять, що нічого. Я не знаю, це нібито, нібито щось застосовувалось таке, щоб ми були в жахливому тваринному страсі.
Е, вчора я дізнався, що в полоні помер один з моїх доволі близьких друзів. Е, це був азовець з позивним Нічик. Є співпадіння по Д Н К, є його тіло. Це старий дід, який був просто суперський дід. От я, я мріяв би бути таким дідом. Е, я з ним дійсно здружився під час служби. Е, він займався просто технічкою якоюсь, там, там, там щось підремонтувати, там щось побудувати, там ще, ще щось. Він помер в полоні. Подумайте, в оточенні кого він помер. Він помер в оточенні ворогів, які ненавидять його просто за факт його існування.
Е, Просто за те, що він українець, за те, що він осмілився мати спротив оцим людям. Тобто хлопці в полоні забивають зі словами, що як ви взагалі на нас змогли взагалі там якось виступити проти нас.
Найстрашніше чути катування наших чоловіків. Ми в Оленівці були в приміщенні ДІЗО і туди приводили на такі допити, на катування. І ми це почули, це було поряд з нами, це там же все чуєш, там дуже добра звукопровідність, щоб підслуховувати, все це будувалося. І ми ці катування от просто чули, ніби це от за стіною поряд було. Це було страшні ці звуки, коли їх починали пакувати скотчем. Оцей звук страшний тепер для мене. Ми розуміли, що їм, їх е, скручують руки, ноги, і, а потім зрозуміли, що ще й рота за, замотують. Бо спочатку вони просто кричали дуже так, було чути, що... А потім ми чули, що через якусь перешкоду цей крик. Цей дикий, страшний чоловічий крик. Це було саме страшніше. Була одна зміна охоронців, садистів, які цим займались. А потім нам стали включати на цілий день російську музику, російську попсу і патріотичну, патріотичну попсу впереміжку з російським гімном, і ми вже не чули.
Тебе будуть бити до тих пір, поки ти не станеш вже при смерті. Тобі дадуть е, відпочити, е, прийти більш-менш в себе, людський організм заживає, відновлюється через деякий час, потім це буде повторюватися. І це буде нон-стопом весь час, коли ти в полоні.
Жорстокість не з'являється на порожньому місці. Вона проростає з коріння, яке живить імперія. Росія століттями плекала терор як інструмент влади, як мову підкорення. І тепер знову та сама рука, ті самі методи. Побиття, психологічний тиск, морок камер, відмова в ліках, їжі, інформаційний вакуум. Російська жорстокість – це не просто збій системи, це сама система, це спадщина, яку передають як зброю з покоління в покоління, проти свободи, проти життя, проти українців.
Найперше, найжахливіше, що там є, це голод.
Для того, щоб зрозуміти, наскільки там мало харчування і наскільки це схоже з голодом просто фактичним, коли ти просто не їсиш і все, ну можна пошукати фото Олега Мудрака, це нині покійний командир мого батальйону. Подивіться, яким він був до і яким він став просто за сто днів полону, за три місяці. Тобто міжнародні організації не працюють, Червоний Хрест не працює, ООН не працює, вони не можуть навіть перевірити ваш стан. Все. Вас, можливо, почнуть трошки краще кормити, трошки краще, вже перед обміном. У випадку, наприклад, там дівчат деяких, їх просто закормлювали кашами. Ну, все, тобто це, це умовно, ну, там каша, якісь там, там пшениця, там все. Чому? Їх пороздувало, і уявіть просто на секунду, ці дівчата повертаються з полону, а коментарі від нашого ж соціуму, що ну ви не такі вже й худі, не так вже вам погано було. Люди, подумайте ще раз перед тим, як писати подібні коментарі.
Дуже страждали від голоду. В Оленівці нас годували так лишень, щоб ми не померли. Було дуже мало і такої якості їжа, що ну, ну, аби тільки щоб не померли. Якось декілька разів нам дали суп, і я зрозуміла, що шматочки м'яса вкинули уже просто в суп теплий. Воно було сире. Більше тридцяти кілограмів я втратила. М'язів вже не було, вже просто на, на кістках висіла шкіра.
В мене особисто після полону це було повернення до життя, це коли ти починаєш їсти і ти щодня прям відчуваєш те, що ти можеш стояти вертикально довше часу.
Міжнародні правозахисні організації, як Amnesty International чи Human Rights Watch, документують порушення прав людини, але їх часто критикують за недостатню допомогу в звільненні українських полонених. Президент Зеленський та правозахисники наголошують, реакція світової спільноти слабка, а родини полонених не отримують достатньої підтримки. Проблем додає і відсутність координації між українськими держорганами.
Всі камери були переповнені, і великі, і наша маленька, наша маленька шоста, вона в них вважалась одіночка, вони називали її. От нас було в середньому вісім чоловік, але бували дні, коли нас бувало і десять, і дев'ять. Двоє було цих нар, одна, одна над другою, не нари, а це ці шконки, ті підвісні такі. Ми по двоє чоловік на цих шконках, знизу і зверху, а всі інші на підлозі, одна на столику, отакий невеличкий столик для прийому їжі, вона на столику, друга отака Лавочка до цього столика, друга на тій лавочці, а всі інші на підлозі. Одна навіть лежала до половини під шконку, під нашу. Вона заповзала, тільки голова була назовні. А прогулянка хвилин п'ять. В мішку кам'яному знову ж таки піднять голову на небо, подивитися не можна було, бо там зверху ходив охоронець. На наглядачів не можна було дивитись, руки за спиною, голова вниз, і це і бігом. І бігом, і весь час крик, бігом, бігом, швидше, швидше, бігом. Ми не, не мали права розмовляти, на нас кричали, щоб ми не розмовляли. Не дай Боже, щоб ми говорили українською мовою. Я свою посестру по камері звала Леся. Щось там Леся, Леся. І чую за дверей: Олеся. Я теж щось забула, знову Леся. Я сказала Олеся.
Кожний день це очікування сина з полону. Так я вже живу більше трьох років з того моменту, як почалося повномасштабне вторгнення. Спочатку син разом з побратимами захищав Маріуполь, а з травня двадцять другого року знаходиться в полоні. І тому кожний мій день – це день очікування, день очікування його з полону. Так, так, живе, ну, так живуть ну, тисячі людей зараз.
Скоро буде три роки, як мій син в полоні, вийшов з комбінату «Азовсталь». Він безвісті зниклий вже рік і два місяці.
Через місяць буде два роки. Майже два роки назад він зник безвісті.
Вже хлопці сидять більше трьох років в російському полоні, а полон вбиває, це пекло.
Вони пішли у полон, і вже в травні буде три роки, як ми чекаємо своїх дітей.
Ніякого зв'язку у мене з сином нема всі ці три роки. Не листування, не телефонних дзвінків, взагалі нічого. І єдині новини, які я чула, це від звільнених з полону, і то ці люди його не бачили. Вони просто чули його голос, чули його прізвище, і таким чином я дізнавалася, що він живий, але це було лише два рази. Насправді це дуже така е, радісна звістка, знаєте, що твій рідний живий.
Я думаю, що рідним гірше, бо вони не знають, де вони, вони не знають, що в даний момент з ними коїться. До речі, коли я була в полоні, я собі так уявляла, що їм там важче, ніж мені тут. От я сама так собі думала, що там їм важче, ніж мені тут, бо вони нічого про мене не знають.
Взагалі жодного разу не зневірювалась, я знала і знаю, що він повернеться. Я не знаю, скільки це буде часу, бо вже пройшло три роки, і мені б хотілося, щоб цей момент зустрічі з сином стався якомога швидше.
Ви знаєте, ми всі віримо, ми знаємо, ми молимось. І ми бачимо, як хлопці, ті, які вже повернулися з полону, як вони реагують на ці акції. І ви знаєте, це їм допомагає відновлюватися. Тому що е,
Вони бачать, що їх чекають.
вони просто весь цей великий термін часу перебувають в інформаційному вакуумі. І, звичайно, як нормальні люди, вони зневірюються. Але коли вони повертають, як вони бачать оцю реакцію, от бачите, ще підходять мами, вони розуміють, що їх чекають, і це їх дає сили.
Як би нам важко не було, як би нам складно не було, але ми віримо у них, от, і завдячуємо їм своїм життям, і ми повинні про це кожного дня пам'ятати, дякувати їм і робити все, щоб їм допомагати.
Ці люди стояли за мене, ці люди захищали мене. Якщо я досі тут, якщо в мене є право на цих вулицях говорити цією мовою, співати своїх, вибачте, пісень, бо ну, так було не завжди, а, то це мій, мій моральний обов'язок а, бути тут.
Акції на підтримку українських військовополонених стали регулярними подіями в Україні. В Києві вони відбуваються щотижня. Подібні заходи також відбуваються в інших містах – в Одесі, Львові та Запоріжжі. Їх учасники – це родичі полонених, побратими, ветерани, активісти та небайдужі громадяни.
Практично кожної акції ми тут, ми робимо різні е, варіанти наших пряничків з різними дизайнами. Дехто збирає їх і робить з них уже цілі колекції. От, а дехто бере у нас, потім передаровує їх своїм якимось знайомим військовим. От, і тому ми якось приходимо не просто підтримати морально, а ще й допомагаємо трошки таким чином і матеріально підтягувати різні збори. Тому що їх дуже багато, і ми по черзі стараємося допомогти кожному.
Моя сестра з моїм портретом стояла боса, <laughs> був у неї взимку якось один раз. І, і я це, розумієте, це відчуття, що ми недаром, ну ми любимо свою країну, а вона любить нас. Оце відчуття. Ми тут потрібні, нас тут люблять, нас тут чекають.
І чим більше ми будемо говорити, наголошувати, тим скоріше вони повернуться додому. І ми маємо захищати тих, хто захищав нас.
Підтримуємо військовополонених та зниклих безвісті. Ми про них говоримо, ми їх голос.
Ми молимося, ми пишемо скрізь, ми намагаємося не дати забути отакими акціями українському суспільству. І, звичайно, ми звертаємося, ну, до Червоного Хреста, до ООН, до всіх міжнародних організацій, ті, хто може допомогти.
Потрібно допомагати, підтримувати, тому що війна триває, вона не закінчиться завтра. Ми маємо допомагати нашим військовим, донатити всіма можливими способами. Якщо ми не там, то ми маємо бути надійним тилом тут.
Стояти зараз осторонь категорично не можна. Потрібно триматися всім купи, тому що тільки разом ми можемо перемогти ворога.
Мовчання – це зрада. І вони знову і знову виходять на вулиці з фотографіями рідних, з серцями, сповненими любов'ю, що не згасає, та з плакатами, що кричать словами болі та надії, що обов'язково приведе додому тих, хто чекає свободи.
Хочу вам сказати, що необхідно приходити на акції, нагадувати всьому світу, а також підтримувати родичів, які давно чекають.
Якщо ти вважаєш себе людиною, якщо ти а, можеш сказати, що емпатія – це твоя характеристика як людини, то ти зобов'язаний бути тут. Ну, а, а як можна, а як можна тут не бути? А як можна не дивитись в очі родичам людей, які чекають?
Леонід Розенблюм, Маріам Оганесян, Віктор Коновалов, Олег Ясинський. Спеціально для Shtab.info.